Слабкості? Солодке люблю і цуценят. Приємно, коли на мене обертаються. Ну я то знаю причину і не дивуюсь. Хоча я особлива, відчуваю це, як до мене ставляться, в поглядах. Ні, не хоробріша за інших. Я маю сміливість. І не сильніша, моя перевага в іншому. Рівновага, уважність. Я добра. Сміюсь навіть коли боляче. Це ж в нас від природи. Вперта? <laughs> Так. Коли на мене обертаються тут, це через те, що я жінка. Коли вдома, я знаю, то через мій вибір. Чи відчуваю я повагу до себе? Право на повагу не залежить від статі. Її потрібно заслужити, як всі. Третій рік наша армія доводить. Вона гідна поваги свого народу. Моїй армії двадцять п'ять років.